Розкажи мені, як ти вперше наважився сказати, що закоханий, що закохався, закоханий. Я сказав, я отримав ні.
Мгм.
Було боляче дуже. І мені здається, що мені настільки було боляче, що так, ну, підсвідомість така: блокуємо, не треба.
Забули. Мгм.
Потім колись розблокуємо, коли сили будуть, час буде, отам і вирішиш.
Мгм.
<clears throat> Мгм.
Ну, десь так і трапилось. Але боляче, ну так, боляче, коли ти отримуєш відмову.
Мгм.
А потім, коли ти отримуєш відмову, тобі дуже важко наважитись на те, щоб потім, ну, сказати те, що ти відчуваєш.
Мгм.
І треба час, і багато часу.
Мгм.
Ну, комусь треба все життя, щоб це сказати, комусь треба там, ну, рік-два прожити.
Мгм.
Але кожному свій час.
Пам'ятаю цей випадок, і це, до речі, не одна така ситуація в моєму житті повторювалася, коли людина, ну, мій партнер, коли проявляв всіляко почуття, але боявся вголос якось це сказати. Ну, мені здалося, що вже якось, ну, треба йому дати зрозуміти, що можна мені відкриватися. І тому я сказала це перша. Я йому сказала, що я тебе кохаю. Він зробив отак: "Ах, я тебе там недостоїн, негідний". Я скажу: я знаю, кажу. Тоді він також у відповідь вже також відкрився, то це сталося вже взаємне. От.
Гештальт закрився.
Мгм.
У обох причому, напевно.
Угу.
Мені здається, що в даній ситуації важливо все одно проговорювати.
Як то кажуть, подобається – скажи, не подобається – скажи.
Так.
Хочеш щось – скажи, не хочеш – скажи.
Так. Ще одна штука, доповню, що найважче в житті чути себе.
Ага.
Тому що бути собою можна якось проявляти це. Та, це складно, але чути себе і розуміти, що ти хочеш, що ти хочеш від себе, від світу, оце дуже складно.
Мгм. Що тобі 12-14 років, починай вже вчитись говорити те, що ти відчуваєш. Коли тобі буде за 30, це важче.
Повністю погоджуюсь.
<laughs>
Розкажи мені, як ти вперше запросила когось на побачення. Блін. <chuckles> Коротше, в мене навпаки, яка ситуація? Я дуже не люблю, коли тягнуться подовгу якісь там переписування, спілкування до, наприклад, побачення. Якщо ми познайомилися десь там в якомусь додатку або там просто там на роботі, і починається спочатку то бу-бу-бу, ля-ля-ля. В мене взагалі висока швидкість життя і рішення, і дій. І мені здається, ну якщо, як в тому, десь там фраза була, да, що я, там, ви привабливий, я приваблива, що ми будемо час втрачати?
Мгм.
І навпаки, я такою своєю активністю іноді, мені здається, я відлякую чоловіків чи там хлопців, як сказати. Хоча мене, ну, напевно, що частіше запрошують, ніж я.
Мгм. Це
Ну, це
Ну,
нормально.
логічно.
Ну, в сучасному світі.
ні, ну я в сенсі того, що я не проти сама також запрошувати, проявляти ініціативу, але я у відповідь на свою ініціативу, я навпаки, ну, Зустрічаю таке, типу, ну почекай, ну що ти? <laughs> Це.
Ну, ти перехоплюєш ініціативу, і людина така: а поверніть.
Хм. М.
Так мені тоді, знаєш, потрібні чіткі правила, то хто кого запрошує, скільки треба чекати, бо я тоді, ну, також гублюся.
На жаль, в 21 столітті тих правил немає.
No rules.
Хоча я пам'ятаю, що коли я запросив дівчину на побачення, я жив в частному районі, і мені треба було їхати маршруткою до неї.
М. Мгм.
Я поїхав, ми погуляли, все добре. А потім я запізнився, і я пішки додому йшов. Ну, довго, але я йшов такий щасливий, це було так класно.
Такий романтик.
Я такий...
Клас.
Ну, але зараз, на жаль, цього вже немає, тому що через Тіндер і всю цю фігню, тобто люди втрачають можливість комунікувати вживу.
Боже, дід зайшов в чат.
Так.
Ні.
Мгм.
Ні!
Чому?
Це інший вид комунікації, але емоції, вони залишаються такими самими. Ти розумієш, що люди писали колись паперові листи, і це були емоції. А ми пишемо в месенджерах, і це також емоції. А хтось буде потім там писати ще якимось іншим способом, ще більш просунутим. Але емоції – це ж те, що в тобі, а не в технологіях.